Усім привіт, друзі! Ну що ж, починаємо сезон полуниці та рецептів з нею. Сьогодні хочу вам показати дуже смачний літній тарт з полуницею та ревенем. Отож, для тіста нам необхідно змішати 250 грамів борошна та холодне вершкове масло. І тепер ми будемо руками все перетирати у дуже мілку крихту. Тепер до цієї маси додаємо одне яйце, 2 столові ложки цукру та 1 столову ложку горілки. Тепер все будемо руками гарно переминати в тісто, щоб воно було одної консистенції. Ось таке еластичне гарне тісто у нас виходить. Тепер будемо переходити до розкатки цього тіста. Для цього нам необхідно взяти дві частинки, два шматочки пергаменту і між ними складаємо тісто та розкатуємо в такий тонесенький пласт. Тепер беремо форму для випічки, змащуємо її вершковим маслом. Пергаментом я не покривала, у мене нічого не пригоріло. І тепер зверху будемо викладати тісто. Формуємо бортики і тісто, яке трошки лишилося, яке ми відрізали, також приєднуємо, щоб всі бортики були однієї висоти. Тепер по всій поверхності треба проколоти вилочкою тісто. І відправляємо в холодильник і будемо займатися нашою начинкою. Для начинки нам треба два невеличких ревеня і нарізаємо його невеликими шматочками. І такими ж частинками будемо нарізати полуницю. Відриваємо хвостик і ріжемо кубиками та поєднуємо з ревенем.
Тепер до полуниці з ревенем додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль і все гарно перемішуємо. Дістаємо тісто з холодильника та зверху викладаємо начинку, рівномірно покриваючи тісто. Для ще більше гарного вигляду та смаку зверху я посипаю пластівцями мигдалю. Це придасть просто такий завершений смак цьому тарту. Та будемо випікати 45 хвилин у духовці. Тепер подивіться, яка краса у нас вийшла. Смакуємо з улюбленим чаєм чи кавою, і я впевнена, що ви будете в захваті від цього десерту.